Триваючи у різдвяній радості, ми згадуємо мученика, який віддав своє життя, диякон Стефан, який віддає своє життя за Ісуса і загинув болісною мученицькою смертю через каменування. Насправді, це є дуже жахлива смерть. Але водночас ми, слухаючи слова Євангелія і попередження Ісуса, хочемо зробити для себе, християн, для кожного з нас такі певні внески. Перша річ – віра в Бога, віра в Ісуса Христа як Спасителя і Відкупителя є даром, даром Господнім. І Господь хоче дарувати цей дар і дарує його. Але прийняття цього дару – це ж потребує відкриття людини на його прийняття. І ось коли ми приймаємо цей дар, ми радо починаємо ним жити. Ми досвідчуємо цю присутність Бога, досвідчуємо Його допомогу і неодноразово можемо почути свідків, що я почала жити іншим життям. Це неначе все так докорінно, діаметрально змінилося. Те, що здавалося нормою, сьогодні вже не здається. Те, що, як то кажуть, всі так живуть, я вже не хочу так жити. Багато таких інших справ. Але найважливіше, я розумію, що я є улюбленою Божою дитиною. І Господь, коли говорить про те, як бути свідком, говорить, що варто мудро підходити до того, щоб жити християнським життям. Перша річ, християнин то не той, хто спеціально наражається на те, щоб його вбили за віру. Така правда. Я не мушу піти в місце зараз, де я живу, і там, де я знаю, що я зможу постраждати за віру, я піду, я підборю інших і мене вб'ють за це. Це не є мученицька смерть, це є нерозсудливий підхід до дару життя. Але я, як християнин, покликаний жити щоденним християнським життям. Ця боротьба для того, щоб бути свідком Ісуса, який народився, який виріс, який потім постраждав, був бичований, віддав своє життя за нас, був розп'ятий на хресті, помер і воскрес, я є покликаний, щоб бути Його свідком у своєму щоденному житті. І неодноразово я буду зустрічатися з такими ситуаціями, коли хтось буде висміювати, хтось не розуміти, але я знаю, що для мене є важливим. І я знаю, хто для мене є важливим. Є Господь, який покликав мене до життя.
І, можливо, я в деяких моментах можу говорити собі, ну, але як, коли прийде час, коли хтось буде висміювати, не журіться. Не журіться тим, що і як сказати. Не журіться тим, що хтось буде говорити щось проти християнства, а ви наперед будете переживати. Не переживаємо наперед за це. Не переживаємо. Переживаємо краще за те, як так зробити, щоб моє християнське життя було кращим. Щоб воно було кращим, нам варто собі раз на якийсь час, а найкраще кожного дня, робити короткий рахунок сумління. Це є традиція, яка триває вже поколіннями, і церква про це говорить. Робімо короткий рахунок сумління кожного дня. Наскільки я сьогодні намагався прожити Божою заповіддю. Ми іноді можемо думати, що я скажу перед іншими, але що я скажу перед Богом? Що я скажу перед самим собою? Чи я сьогодні прожив простим, добрим християнським життям? Чи я, наприклад, пішов на компроміс із злом? Чи я, наприклад, говорю про те, що ну, життя життям, церква церквою, а от так от. Ні. І це є найбільша боротьба. Це є найбільша наша боротьба кожного дня. Чи хтось з нас буде мучеником чи ні, ми не знаємо. Це дар від Бога. Але, напевно, кожного дня ми стаємо перед вибором, щоб вибирати добро. І ця боротьба триває для кожного з нас. Але, як говорить Господь, той, хто витриває до кінця, буде спасенний. І навіть у таких простих, звичайних життєвих ситуаціях, коли я навіть не мушу не перед ким говорити ані слова, ані давати жодного свідчення своїм словом, то найчастіше я його даю своїм учинком. І тут буває дуже складно. Тому просімо Бога, просімо заступництва святого Стефана, щоб він випрошував для нас міць віри. Бога просімо про те, щоб ми тривали у тому покликанні до життя разом з Ним, щоб ми ставали простими, добрими, звичайними свідками. Не журилися про те, що від нас далеке, віддалене і чи буде, чи ні, але переживали за те, щоб бути добрими людьми і добрими християнами. Амінь.